Поки налаштовую себе на те, щоб відзняти нові відео машинок на радіокеруванні, вирішив ось тут трошки попрактикуватися. Просто погляньте, яка красота у мене тут є в наявності. Ось таке круте гравіювання, до речі, колаж з ось таких картинок я робив самостійно. Ось такі у нас мідні цвяхи всередині. Також всередині у нас гравіювання. Я думаю, багато хто з вас знає, що це і як ними користуватись. Ну, як правило, дуже часто просто ставлю ноги отак зверху. Ну і все, ось так відпочиваю, коли граю за ноутбуком або за PlayStation. Ставати поки не вмію. Ну, точніше, вмію, але не дуже довго. Можу простояти, напевно, тільки секунд 5. Все <laughs> довше не можу, але колись буду стояти по півгодини. Ось такі вони, дошки садху.